Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у п'яту неділю після зіслання Святого Духа, ми чуємо розповідь про те, як наш Спаситель Ісус Христос, перепливаючи через Галилейське море, прибуває у Гадаринський край. І прибувши туди, нашого Господа зустрічають двоє біснуватих, які відзначалися великою люттю, до тієї міри, що люди боялися ходити тією дорогою. Адже ця їхня мандрівка могла закінчитись великою халепою чи потрясінням. Проходячи цією дорогою, люди могли зазнати фізичної розправи, психологічного насилля, а можливо навіть і самої смерті. Найперше, поглянувши на рядки сьогоднішнього Євангелія, ми бачимо наявність певного контрасту, який відображає дві головні зустрічі з Ісусом Христом. Спочатку ми бачимо, як Господь зустрічається із біснуватими, а вже трохи пізніше ми зауважуємо наявність другої зустрічі, а саме зустріч Ісуса Христа із мешканцями Гадаринського краю, які не були опанованими злими духами. В першому випадку, зустрівшися із біснуватими людьми, Господь проганяє злих духів від них, кажучи «Ідіть». Натомість згодом, як говорить нам святий Матей, все місто приходить до Спасителя і говорить йому «Відійди геть з наших околиць». З цього всього бачимо, що диявол, попри свою лють та злобу, виступає слабким перед Богом і завжди втікає від нього. Натомість людина досить часто, маючи такий дар, як свобідна воля, є здатною у своєму житті відмовитися від Бога. Бог є той, який завжди шанує наш вільний вибір. Він ніколи силою не буде змушувати нас його любити, але він постійно буде людині пропонувати себе, оскільки знає, що без нього людина ніколи не буде щасливою, ніколи не зможе жити вічним життям. Сьогодні мешканці Гадаринського краю втрачають стадо свиней, вони втрачають велику кількість земного збагачення, але в той же час вони втрачають і Господа, який сам приходить до них і таким чином пропонує їм безцінний дар, яким він є сам. Святий Іван Павло Другий, роздумуючи над рядками сьогоднішнього євангельського уривку, каже, що сьогодні ми бачимо Бога, який слухається людини. Народ Гадаринського краю говорить Ісусові Христові йти геть, і Він слухняно виконує їхнє прохання та йде від них. Ба більше, навіть сьогодні, споглядаючи на наше життя, на життя у двадцять першому столітті, ми також досить часто кажемо Богові «іти».
І він так само, як і тоді, мовчки відходить. Також, споглядаючи на рядки сьогоднішнього євангельського уривку, зауважуємо те, що представляє собою злий дух. Він є той, хто несе смерть. Він є тим, хто руйнує та завдає болю. Він є той, хто сіє страх та тривогу. Натомість, дивлячись на Ісуса Христа, ми бачимо абсолютно іншу протилежність. Він є той, хто протистоїть смерті, страху та ненависті. Він є силою, яка рятує, спасає, визволяє та дає вічне життя. Саме Господь Ісус Христос, прийшовши у Гадаринський край, звільняє людину від злих духів і наново повертає її гідність та її свободу. Господь є тим, хто здатний звільнити людину від дії злого духа. Цьому ми вкотре переконуємося завдяки сьогоднішньому уривку від святого Матея. Завдяки Божій дії ці двоє біснуватих людей отримали, отримали зцілення. Завдяки всемогутньому Божому Слову диявол залишив цих двох людей та відійшов від них. Ісус Христос, який є переможцем над злими духами та смертю, сьогодні є і нашим захисником. Тільки Він один єдиний є спроможний подарувати нам звільнення від того, що є злим та недобрим. Святий Йоанн Касіян у своїй праці «Боротьба з помислами і духами злоби» пише, що ніхто із святих не міг би витримати злоби злих духів чи втриматися проти їхньої люті, якщо б біля них не перебував милосердний захисник та Спаситель Ісус Христос. З цього всього бачимо, що дійсно вся наша боротьба з духами злоби та ненависті тримається на нашому зв'язку із милосердним та всемогутнім Богом. Самовпевненість та зарозумілість ніколи не приведуть людину до перемоги, але завжди поведуть нас до поразки та до вічної погибелі. Ісус Христос і сьогодні приходить до нас подібно до того, як Він тоді у далекій давнині прийшов у Гадаринський край. І прийшовши до нас, Він чекає на виявлення нашого вибору, чи ми приймемо Його у своє життя, або ж, може, навпаки, вчинимо так само, як і мешканці Гадаринського краю, та скажемо Йому іти геть від нас. Сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, людина й надалі продовжує робити вибір, кого б їй обрати. Бога, який приходить до неї, щоб дати їй найперше самого себе, справжню радість та вічне життя, чи диявола, який пропонує життя, прикрашене матеріальними цінностями, розпустою, марнославством та гордістю.
Просімо сьогодні у Бога ласки великої довіри до Нього. Нехай перед нашими очима завжди буде присутня думка про те, що мій Господь є завжди біля мене. Він знаходиться біля мене не для того, щоб завдати мені болю, але щоб подарувати мені найбільший скарб, яким Він є сам. Коли ми дійсно будемо пам'ятати про те, що Господь є нашим найбільшим багатством, тоді все наше життя буде завжди насичене цінностями, яким є притаманна вічність, нетління, досконалість тощо. Стараймося у своєму житті завжди робити вибір на користь любові та на користь добра. Амінь. Слава Ісусу Христу!